Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Чула від, зараз не пригадаю від кого, сказали, що Патрушев, здається, Патрушев, я такі речі не дивлюсь, давав інтерв'ю «Комсомольській правді» і сказав, що він сказав дві фрази, які я почула від когось з Ютуба, хтось з ютуберів, що Україна може перестати існувати до кінця цього року. І він сказав про Молдову. Молдова може стати або іншою частиною іншої держави, або щезне взагалі. Зараз в цьому розкладі ми подивимося Україну, а наступний розклад буде про Молдову, що чекає Молдову. Оці слова Патрушева. Ну, я не думаю, що Патрушев буде щось на вітер кидати. От, попрошу вас задонатити на 58-му бригаду, Донецький напрямок. А ми йдемо з вами робити розклад. Я постараюсь під цим відео закріпити коментар. Ну що ж, поїхали, дивимося. Що мав на увазі, які плани у Патрушева щодо України до кінця цього року? Ну, я бачу тут якийсь похід. Якийсь похід. Да, ідея в них є. Дивіться, ця карта рухається, ця карта рухається, ця карта рухається. Це відповідальність. Дивіться, ми з вами, здається, вчора робили розклад ввечері на, як вона називається? Як вона називається? Теремочок. Що робиться за поребриком? І там у нас було, що йде до якогось затища. Тобто Росія потребує переговорів затища, щоб набрати ресурси і знову піти. Дивіться, мені ці карти показують максимально, вірніше, мінімально півроку, і вони вже будуть готові знову йти в бій. Тобто Росія не витримає, у них такі плани, бачите, накопичити приблизно до 7 місяців. Оця карта говорить приблизно 7 місяців. Я так бачу, я так відчуваю. Інший таролог бачить це по-іншому. Я говорю те, що я бачу, те, що відчуваю. Тобто, виглядає так, що Росія хоче накопичити ресурс і знову піти на Україну. Більше, щоб було ресурсів. Щоб не вийшло так, що вони знов про... Тобто, Патрушев до кінця цього року 100% вони до кінця 25-го року Можуть, ну, скажімо так, це, і, ну, це, ви знаєте, а ну давайте, за яких умов? От щось у мене таке враження, що якщо Зеленський лишиться, то 100% так і буде. Зараз ми подивимося. За яких умов, що вони можуть дійсно взяти Україну. Ви дивіться, Бойко виліз. П'ята колона заворушилась. Оце я бачу. Це вже відчувається, що п'ята колона почала рухатись. За яких умов дивимося? Ну, тут якийсь договорняк конкретний буде. Невже наш сонцесяйний? Дивіться, тут вийшло декілька карт, які натякають на це. Ну, в мене взагалі-то на Зеленського падуть король кубків або паж кубків. Король або паж кубків. Тут немає ні короля, ні пажа кубків. Тут є цей король монет. Це може бути, до речі. Дивіться, цей рядочок можу я прочитати в двох варіантах. Якщо прийде король монет, я казала, що я бачу по королю монет або Порошенка, або Єрмака. Двоє таких увесистих, тучних, крупних. Ну, так я бачу, так я відчуваю, в мене так іде. З одного боку, це може бути, так? Я давайте так, я з двох сторін, а там, можливо, прийде рішення, вірніше, проясниться тут ситуація. Якщо приходить, наприклад, до влади Порошенко, будуть іти гроші, буде стабільність, буде перемога, Україна може, в принципі, оминути оту жертвеність, оту, що ми застряли. Дивіться, як цікаво, скільки аж 4 карти одна за одною йдуть старші аркани. Розумієте? Якщо приходить Єрмак, що може туди? Ні, тут не виходить. Ні, це не Єрмак. Але ми питали, дивіться, ми запитували, за яких обставин вони можуть взяти Україну, тобто Єрмак. Дивіться, карти Таро не показують. Показують за обставин, якщо, наприклад, прийде Порошенко, то вони не візьмуть нас. Вони з дулею лишаться. А у нас буде перемога. Розумієте? Ми вийдемо з жертвеності в нуль. Тобто почнемо все спочатку, скажімо так. Але йому буде важко. Все рівно Порошенкові буде дуже важко. Я не бачу тут Єрмака, я тепер вже зрозуміла, тут не Єрмак, коли я почала це прочитувати. Тобто, за умов, якщо прийде Порошенко, то вони нас не візьмуть. Бо він почне знову Накопичувати цю зброю, накопичувати все, все для армії. Те, що він, дивіться, не знаю, чув хтось з вас чи не чув інтерв'ю на Суспільному. Я його, до речі, послухала. Це перше інтерв'ю, яке я до кінця послухала від Порошенка. Я ніколи його не слухала. Мені завжди було веселіше дивитися Зеленського. Бо він дурниці. Він такі фразочки кидає, що потім можна розклади по ньому робити. А Порошенко як Порошенко завжди, ну я не знаю. Так, давайте так. Ось, і він там сказав, що він своїх 6 мільярдів гривень, своїх особистих. А що потратив Зеленський? Ми робили, до речі, з вами розклади неодноразово. Зеленський дулю з маком потратив, навпаки, тільки відібрав. У військових тільки відібрав. А Порошенко, навпаки, дає навіть свої. Скажіть мені, будь ласка, хто з оточення Зеленського дав свої гроші? От напишіть хоч одне прізвище, хто дав свої гроші, не краджені, а свої, особисті, не зібрані з народу. До речі, Зеленський має теж свій особистий, ну, скажімо так, 24, якось він там, унітет чи якось 24 якийсь є у нього там. Ось. Так, дивимося. Тобто, що чекає Україну з Зеленським? Давайте це подивимося. Що чекає Україну, якщо Зеленський лишиться хоча б ще на півроку? Недобрі карти випадають. Дуже недобрі. Дивіться, у нас є дві дороги. Не хочете, не вибирайте Порошенка. Хоча виборів поки що немає, і Порошенко так і сказав, йому зараз не вибори в голові, це тільки Зеленському вибори в голові. А він сказав, що на першому місці в нього армія. У Зеленського на першому місці гроші. Ось. Що чекає Україну? У нас є два виходи. Або ми толково приходить хтось до влади. Ну, Зеленський не візьметься за голову, верніше, за, ну, скажімо так, по-справжньому працювати. По дияволу нас знищить. Тобто у нас не буде іншого виходу, як нас знищить. Пряміком підемо в пекло всі. Хочете вірте, хочете ні. Якщо Зеленський ще залишається цей рік, 25-й, чим довше він буде, тим швидше ми йдемо туди. По десятки мечів, тобто повністю знищить Україну. Дійсно, Патрушев має рацію. А тепер зараз ми подивимося, які тут домовленості є, тому що ось це Патрушев просто так не буде казати, що Україна перестане існувати до кінця року. Оце він має правду. Ось, бачите, ось ті його слова.
Це за Зеленського. Тобто, значить, у них є з Зеленським якийсь договір. Невже Оманський? А Оманський договір ми вже розглядали і на спонсорському каналі. От. Ще це в 22-му році було, коли я ще взагалі не політичної ситуації так не дуже орієнтувалася. Тепер я вже знаю, хто є пропагандист, а хто є дійсно, хто працює на Україну. І так, дивимося, які домовленості є у Патрушева з Зеленським щодо України. От Зеленський вийшов. Бачите, диявол вийшов. Я не знаю, хто Патрушев. Дивіться. Тут не просто Зеленський, тут може бути і його дружина. Я не знаю, дивіться, я пам'ятаю одне, що Зеленський, це ви мені казали, Зеленський, він водолій. А ця Зеленська теж водолій, вони в один місяць, там не знаю, яке число. Здається, Зеленський 25-го, якщо я не помиляюсь. І що можна сказати? Тут не тільки Зеленський, а й його дружина замішані у цих справах. Тобто, вона була, якщо вона не була з ним, то вона про це все знає. Це не Патрушев, королева кубків. Тобто, у них вийшла якась домовленість з якихось обставин. Є в них стопроцентна домовленість. Тут Зеленський пов'язаний, ну, скажімо так, до кінця своїх днів. Я скажу так, з легонца. До кінця своїх днів він пов'язаний у якійсь такій обстановочці, скажімо так, приємній тет-а-тет, про що домовилося Зеленський, Патрушев. Це тільки, я от чомусь бачу тут тільки Оманський мені цей кейс виходить. І вони, до речі, Патрушев все ще чекає цих обязаностей, це цього, що він обіцяв. Те, що Зеленський пообіцяв Патрушеву, він йому не виконав. В нього не виходить. Дорогенькі мої, я горжуся вами. Український народ не дає Зеленському по домовленостях здати Україну. У них є конкретні домовленості. Ось так, мої дорогенькі. По дияволу це страшні домовленості. Ще й оці дві карти, вони одразу. І плюс Зеленський вийшов. Мої дорогенькі, донатимо на ЗСУ, на 58-му бригаду Донецького напрямку. Під цим відео я закріплю разом з відео і реквізитами. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!